Внаслідок ракетного удару російськими військами по Житомиру вранці вісімнадцятого жовтня зазнав пошкоджень об'єкт енергетичної інфраструктури. Через це ряд населених пунктів та обласний центр були відключені від електрики та переведені на резервне енергопостачання.
Пошкодження є дуже значними. Внаслідок цього без електроенергії залишились кілька міст, мається на увазі Бердичів, Коростишів, Житомир також в тому числі. Деякі населені пункти в області знеструмлені внаслідок введення графіків аварійних відключень для зменшення навантаження на мережу. На теперішній момент є ще відключення по місту Житомиру, але зараз працюють вже бригади по відновленню та резервуванню споживачів. По місту зараз задіяно близько шести бригад. Конкретно про якісь терміни сказати важко, тому що, ще раз повторюсь, ті пошкодження, які трапились на цьому об'єкті енергетики, є дуже значними. Людям слід готуватись до тимчасової відсутності електроенергії в зв'язку з дефіцитом потужності, який є на сьогоднішній день значним по мережах.